Доброго дня, шановні фермера! Знаходжуся у Вінницькій області на полі з кукурузкою і бачу таку картину. На жаль, цього року природні умови, природа внесла нам такі корективи, що кукурузка на даному полі затримується у своєму розвитку, тобто десь приблизно на місяць, а то й може і більше. З цього можемо зробити висновок, що її прийдеться обов'язково підсушувати. Для того, щоб її підсушувати, потрібно мати зерносушарочку. Фірма Елеватор Будмаш, ПП Горинич пропоную до вашої уваги гарні модульні з нержавійки зерносушарки, які працюють на дровах, на пілеті, повністю автоматизовані. Сушарки гарної якості європейської. Сушарок побудовано в Україні більше 500 штук вже це точно. Сушарки економічні, сушарки надійні, сушарки від українського виробника. Тобто ще є програма державної компенсації 25%. 25% на наші вироби. Тобто ще на фірмі є акція. Хто зараз замовив у нас сушарку, 30% предоплати і даємо на рік у безвідсоткову розстрочку по графіку клієнта різними рівномірними платежами, тобто без відсотків, тобто приїхали, підписали договір, ми вам привезли сушарку, побудували, запустили, навчили ваш персонал. Ви працюєте, заробляєте кошти і тоді з нами розраховуєтеся. Люди добрі, не втрачайте гроші, не віддавайте по 200, по 300 гривень на ці елеватори за ці тонновідсотки. Купіть свою зерносушарку, поставте, сушіть собі, сушіть своїм сусідам, будьте незалежними. За довідками, номер в шапці профілю. Номер в шапці профілю. Цілодобово, сушарки є в наявності. Чекаємо, будемо раді на ваш дзвінок. Дякую, до побачення.